Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити росіян, що наступають на Покровськ. Дайте відповідь, скажіть, допоможіть. Вони не можуть захопити, на них великі дуже втрати. І всі ці напрямки, як вони оточують, чи намагаються, намагаються оточити, у них повністю повний провал. Ну, єдина проблема – це обстріли. Те, що вони руйнують місто, це погано. Ще здають інформатори. Тут вийшла карта про медичні пункти, або де наші військові, може, поранені знаходитися. Заперечую, прошу вищі сили, допоможіть. Викриваються всі інформатори. Одведіть, одверніть від Покровська росіян. Одвертаю, одвожу на віки вічні. Всі плани рашистські руйнуються. <clears throat> Ще у Росії те от йде Верховний суд. Це дуже такі карти, які от їм дається покарання за всі злочини, всі вбивства, всі обстріли рашистів, покарання від Вищого суда. Такі будуть новини. Наші військові звільнять. Якісь хороші будуть новини. Наші військові звільнять якісь позиції, може, верніше, уберуть рашистів, відсунуть від Покровська. Вони будуть уносити ноги. Тікать. Угу. Може, є висота, яку вигідно і наші, ну, для військових дуже важливо її зайняти. Наші військові зможуть зайняти цю висоту.
Буде так. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги нашим військовим на перемогу на Покровському напрямку. Дорога легка, двері всі відкриті. Прошу, допоможіть зруйнувати всі російські плани. Більше немає зброї, немає живої сили в рашистів. Тікають, лякаються. Розвертаю російську зброю, спрямовую на Кремль, на Путіна. Хай його розстріляють. Їм дуже це хочеться зробити. Всю верхівку російську розстрілять. Більше воювати рашисти не можуть, тікають, одвожу, одвертаю. От усіх військових, цивільних людей, українців на Покровському напрямку одвертаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, одвертаю. Повертаю назад. Звідки запускають, там хай і вибухає, а особливо тим, хто дає наказ, хай прямо в голову летить, їх нищить. Більше воювати вони не зможуть ніколи. Буде так і так. Прошу закрити небо над нашими військовими. Захист міцний, буде так і так і є. От. Ще хочу подивитися Зарічне, Лиманський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити росіян, що наступають на Лиманському напрямку, що наступають на Зарічне. Дайте відповідь, прошу допомоги. Дайте відповідь, прошу допомоги. Так. Теж виходять карти, ну, в них провал. Рашисти втрачають дуже велику кількість. І тут вийшло, що ці рашисти, вони, ну, по цій карті якби вже задовго до того, як їх відправляють в атаки, вони вже у них викреслення якби Вони вже їх викреслюють. Наче як навмисно, що вони і не потрібні живі, щоб повернулися. От, щось виходить так. Дуже багато дронів використовують рашисти на цьому напрямку. І зброю, е, якусь хитрість, не знаю, я прям, е, її погано видно, цю зброю, може так. Ну і всі росіяни тут убить, тут дуже багато роботи наших військових, багато дуже роботи. Прошу вищі сили, допоможіть нашим військовим, відкривається шлях. Інформатори також є на перемогу на Лиманському напрямку. Руйную всі плани росіян. Немає в них більше зброї, живої сили немає. Повністю знищуються всі склади з боєприпасами, вся логістика. А для наших військових відкривається шлях. Великі потоки йдуть живої сили підтримки, зброї з усього світу. Допомога приходить для наших військових на Лиманський напрямок. Прошу, допоможіть вищі сили закрити небо над Зарічним, над нашими військовими, цивільними людьми. Одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю. Міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни. Одведіть, одверніть і поверніть назад рашистам всі скиди, каби, F P V, дрони, дрони, камікадзе, дрони на оптовому волокні. Поверніть назад рашистам. Хай їм в голову летить, особливо тому, хто видає ці накази. Ох, більше воювати вони не зможуть ніколи. Буде так і так є. Отсікаю на віки вічні, одвертаю. Та буде повністю знищено всю армію Росії. Так, і зараз я хочу подивитися захист. Давайте подивимося. Скажіть, допоможіть, чи є щось, що може загрожувати тим, хто дивиться відео, близьким людям, чи загрожує щось отримати поранення, чи може бути поранення, чи загрожує щось життю тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам. Скажіть, допоможіть вищі сили.
Будьте обережні. Можуть бути великі, як такі ракети, дуже швидкі і дуже велика, що мені йде, як парабаричні, чи які є такі, що вогонь такий випалює, все може бути. Різні види зброї. Небо будуть закривати, але буде, росіяни будуть намагатися пробити цю оборону. Так, так, можуть. А ще наші військові знайдуть якусь таку гарну зброю, щоб закрити небо. Щось будуть застосовувати. І ще буде засуджено дуже сильно рашистів за використання якоїсь такої а, наднебезпечної, ну, просто жахливої такої якоїсь, чи це ракета, чи це дрон такий. І з цього дрона можуть ще а, уламки розходитись, ще такі гострі, малі. Скажіть, допоможіть. От, і ще загроза може бути нашій залізниці. Особливо рашистів цікавить дорога, по якій може пересувається зброя наша. Угу. Інформатори здають інформацію, це їх, вони збирають цю інформацію. І місця, де самі військові наші проходять, чи тренуються, чи відпочивають, може, коли в них збір якийсь, і вони це на майбутнє збирають інформацію, щоб робити туди, може, влучить, заперечую, руйнує всі плани рашистські. Тут хорошо. Руйнує всі плани рашистів. От, і що небезпечно з цих карт, що хочуть руйнувати будинки до землі. От у них ціль такий, щоб заряд потужний зробити, щоб до землі руйнувати. От щось така прийшла картина.
Вищі сили, прошу, допоможіть, зруйнуйте всі плани росіян. Більше не зможуть обстріли чинити. Все погане, все лихе, що нам бажають, хай з собою зроблять. Звідки запускаються дрони, хай там і вибухають на місці. Шахеди і взагалі всі склади із шахедами знищено. В рашистів більше нема жодного шахеда, герань. Буде так і так є всі склади з ракетами, заводи. Військові винищені, повністю вся авіація Росії військова знищена. Більше немає чим воювати. Хай самі себе повбивають, більше напасти ні на кого не зможуть. Буде так і так є. Одвожу, одвертаю від усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів. Від усієї України одвожу, одвертаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, каби, F P V-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди одвожу, одвертаю, повертаю назад рашистам, їм прямо в голову летить, їх нищить. Більше воювати росіяни не зможуть. Повністю знищується вся верхівка правління Росії, всі їх командуючих, всі, хто видавали, придумували ці обстріли, накази на наступи. Більше їх немає на цьому світі. Винищуються, хай їм прильот прилетить їхній прямо їм між очей. Буде так і так є. І всі, хто виконували ці накази, теж повертаються всі прильоти їм прямо в голову при... прильот. Буде так і так. Здійснити не зможуть всі плани ворожі зруйновано і самі себе хай вбивають. Більше іншого бажання в них нема, тільки себе знищити буде так. От, дякую вам за увагу. На цьому я завершую. Все буде добре. Попередження є. Бережіть себе, будь ласка, прислухайтесь, не, не знімайте, не виходьте, не дивіться, як воно летить чи вибухає. Майте місце, де сховатися. Сховайтесь і чекайте, коли кінчиться все. От, добре. По можливості три рази передивіться цей захист, щоб був міцнішим. Я дякую вам за увагу. Все буде добре. До зустрічі!